Кожна програма починалася із мозкодробарного сюжету, де істеричним голосом зачитувалися найбільш жахаючі новини. А якщо вони не були напряму жахаючими, їх подавали так, ніби це вже кінець світу. Увага на сюжет і на те, як там вкупу змішані факти, домисли і контексти, ну і, а вже ж, на голосову подачу істеричну.
Про все це і не тільки про це буде за хвильку. А зараз увага на екран.
Трагедія в Переяславі Хмельницькому сколихнула країну цього тижня. Загинув п'ятирічний Кирило Тлявов. Двоє нетверезих поліцейських вирішили постріляти на подвір'ї. Куля влучила дитині в голову. Стартувала передвиборна кампанія, але не вщухають думки, що вибори взагалі не відбудуться. То невже дострокові вибори парламенту, необхідність яких передувала виборам президента, взагалі не відбудуться?
Отже, тема нашої сьогоднішньої програми – смерть дитини, життя держави, дзеркало реформ по-українськи.
Тема «Смерть дитини, життя держави, дзеркало реформ по-українськи». Усе це змішується в кашу. Усі реформи всім скопом пов'язують зі смертю дітей, державу пов'язують зі смертю дітей, смерть дітей пов'язують з виборами, купа маніпуляцій, і все це таким істеричним голосом. Знаєте, наприклад, коли вони кажуть про вбивство хлопчика Кирила Тлялова, то там навіть не зрозуміло, кому цей голос співчуває – Кирилу Тлялову чи його вбивцям.
Куля влучила дитині в голову. А врятувати хлопчика лікарям так і не вдалося. Йде слідство. Звинуваченим загрожує до 15 років або пожиттєве ув'язнення.
Це подача інформації? Це не подача інформації, це накрут.